Протягом року Житомирський осередок громадської організації «Захист держави» суттєво розширив свою роботу в області. Ми відкрили офіси у Житомирі, Коростені та Бердичеві. Сформували команду у Звягелі і вибудували постійну роботу осередків. Паралельно розвивали кілька ключових напрямків: підтримку ветеранів і військовослужбовців, роботу з родинами загиблих і зниклих безвісті, юридичну та психологічну допомогу, а також молодіжні і спортивні ініціативи. Це не разові акції, це системна робота в громадах.
Упродовж року ми долучались до організації та підтримки подій у громадах області. Зокрема, це були спортивні чемпіонати і турніри, заходи для дітей та молоді, активності для ветеранів і їхніх родин, освітні та громадські події. Ми працювали разом з закладами освіти, тренерами, волонтерами, місцевими громадами. Наше завдання не просто провести захід, а створити середовище, де люди відчувають залученість і підтримку.
Окремо ми працювали з молодіжними ініціативами. Це підтримка спортивних і освітніх проєктів, залучення молоді до організації заходів, участь у волонтерських активностях. Молоді люди були не просто учасниками, вони ставали частиною команд, брали відповідальність, отримували досвід реальної роботи в громадських ініціативах. Саме так формується активна спільнота.
Юридичний напрям протягом року був одним із найбільш запитуваних. Ми консультували військовослужбовців, ветеранів, родини загиблих і зниклих безвісти з питань оформлення статусів, соціальних виплат, документів та захисту прав. У багатьох випадках люди вперше отримали чітке роз'яснення і розуміння, як діяти далі. Це практична допомога, яка має конкретний результат.
Наприкінці року в межах громадської організації «Захист держави» було запущено напрям психологічної підтримки. Консультації доступні для військових, ветеранів, родин загиблих і зниклих безвісти, а також людей, які переживають емоційне виснаження через війну. Психологічна підтримка – це не про слабкість, а про відновлення вашого ресурсу. У наступному році цей напрям буде розширюватися.